Поки що давайте подивимося динаміку, наскільки вона буде, скажімо так, потрібна. Но вакцини є в лікарнях, там, де були ці пункти щеплення, вони перейшли, скажімо так, до рутинної вакцинації, і там, де роблять рутинну вакцинацію, там і будуть робити і вакцину від COVID. Тому я думаю, що поки що не будемо знижати. Зараз в області є всі препарати для лікування на COVID, є молнупіравір, це препарат, який використовується при лікуванні, він безкоштовний. В нашій лікарні він повністю забезпечений, і тобто ми готові до різних викликів. Зараз в області дорослих, дорослих ліжок нараховується тисяча сімсот п'ятдесят одне ліжко з потоковим киснем, тисяча чотириста вісімнадцять, і дитячих триста ліжок із киснем двісті вісімдесят шість. Основна лікарня, яка зараз приймає хворих на COVID, це інфекційна лікарня, об'єднана наша інфекційна лікарня. Там є і дорослі, і дитячі ліжка. Стосовно лікарень, які лікували на COVID. Дійсно, ми зараз не можемо у всіх лікарнях, які були задіяні до повномасштабного вторгнення, тому що у нас Вовчанськ, Куп'янськ і Ізюм зараз випали з надання цієї допомоги. Тому замість цих трьох лікарень всі інші в разі необхідності зможуть повністю перейти на ті ж самі, скажімо так, умови, які були при пандемії.